Моторошне вбивство двох школярів на Вінниччині шокувало всю Україну. Ситуацію розпалює й те, що у нападі з ножем підозрюють колишнього вчителя жертв. Як з'ясувалося, цей злочин міг бути особистою помстою і спробою захистити від знущань іншу дитину. Про мотиви чоловіка, який позбавив життя двох підлітків, розповіла його матір. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Вранці 10 вересня у місті Шаргород Вінницької області було вбито двох учнів місцевого ліцею. Один з них навчався у 10 класі, інший в 11-му. За даними з відкритих джерел, кожному з підлітків було завдано від 5 до 10 ножових поранень в область шиї. Від отриманих травм хлопці померли на місці події. За даними Вінницької обласної прокуратури, напад на них скоїв 23-річний колишній вчитель англійської мови. Після цього чоловік втік з місця події, але згодом того самого дня його затримали у полі за декілька кілометрів від місця вбивства. Мати 23-річного колишнього вчителя Олексія Пономарьова у розмові з журналістами підкреслила, що в жодному разі не виправдовує свого сина. Водночас вона переконана, що суспільство має знати правду про події, що передували трагедії. За словами жінки, стосунки між Олексієм та вбитими підлітками почали псуватися давно. Спочатку школярі демонстративно зривали уроки, дозволяли собі грубощі на адресу вчителя і навіть штовхали його. Ці ж хлопці неодноразово цькували й інших учнів, записуючи це на відео. Крім того, колишня директорка школи зізнавалася пані Світлані, що зовсім трохи не допрацювала до пенсії через ситуацію, яка склалася з цими школярами. Один з них, наприклад, міг стояти в дверях і не давати директрисі пройти. Втім, щоразу, коли підлітки отримували зауваження або відсіч від вчителя, до школи навідувалися їхні батьки зі скаргами на педагога, до адміністрації, а часом навіть до поліції. Ба більше, в якийсь момент конфлікт вийшов за стіни школи. За словами матері Олексія Пономарьова, до нього приходили додому, стукали у двері і тікали, писали йому образливі повідомлення. З часом ситуація тільки погіршувалася, тому напередодні Нового року вчитель вирішив звільнитися зі школи, але через брак вчителів адміністрація вмовила його залишитись на роботі. Був випадок в укритті під час повітряної тривоги. Цей Микола Б., який був заввишки, як мій син, підійшов до Олексія та штовхнув його у грудну клітку. Мій син зробив йому зауваження, закликавши сісти і не зривати урок, а той йому каже: «А що ти мені зробиш?» Мій син взяв його за лікоть та за потилицю, потримав 3 секунди і відпустив. Учень зрозумів, що перед іншими школярами не вийшло вихвалитися, та розплакався.
Після цього побіг до мами, яка працює у шкільній їдальні, розповів їй. Та викликала швидку і поліцію. Хлопець сказав їм, що вчитель його душив. Швидка забрала учня, але потім лікарі одразу його відпустили. Олексій тоді відповів, що більше не хоче працювати з цими дітьми, і написав заяву на звільнення за власним бажанням, розповідає пані Оксана. За її словами, навіть після звільнення сина зі школи йому продовжували телефонувати, чіплялися до нього та погрожували. Втім, на цьому атаки на Олексія та всю його родину не закінчилися. В одній школі з загиблими підлітками навчався і молодший брат Олексія. За словами їхньої матері, один з вбитих школярів Владислав Б., що минулого року почав бити її молодшого сина і цькувати його щоразу, коли діти їхали у школу на автобусі. Хлопець терпів, але згодом до побиття підключилися ще четверо учнів. Можливо, вони хотіли довести його до самогубства. Уявіть собі, він навіть розповісти не міг, тільки плакав. Сказав, що мені як мамі краще не треба знати. Били так, що йому навіть було щось складно сказати. Сказав, що його бив Влад, а дівчинка Юля знімала на відео. Олексій показав молодшому брату фотографії учнів з шкільного архіву, і той вказав на кривдників. Олексій цілу ніч не спав через це. Вочевидь, це була остання крапля. Зранку ми пішли у справах, не помітили, як Олексій пішов. Потім він зателефонував моєму чоловікові та сказав: «Все дуже погано», розповіла жінка. За словами пані Оксани, вона розуміє біль сімей, що втратили дітей, але вважає, що її старшого сина буквально довели до цієї трагедії, і це не має бути замовчано. Сьогодні, 12 вересня, на Вінниччині прощатимуться із двома загиблими старшокласниками – Владиславом Бевзом та Миколою Біликом. Тим часом суд обрав Олексію Пономарьову міру запобіжного заходу – взяття під варту. За даними джерел TSN.UA, на допиті він зізнався, що шкодує про те, що трапилось. У разі доведення провини йому загрожує довічне ув'язнення. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Жорстоке вбивство українки сколихнуло Америку. В місті Шарлот у Північній Кароліні була зарізана 23-річна Ірина Заруцька. Громадянка України виїхала з сім'єю до США, аби втекти від війни, але загинула від рук місцевого жителя під час поїздки у метро. Ситуація вже набула неабиякого розголосу. Трагічну подію прокоментував Ілон Маск, Дональд Трамп-молодший, навіть сам президент Сполучених Штатів. Докладніше про всі деталі резонансного злочину далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал.
Киянка Ірина Заруцька переїхала до США в серпні 22-го року разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою, пише Обозреватель. Судячи зі сторінки дівчини в LinkedIn, в Америці вона шукала роботу кухаря або помічника кухаря. В Україні працювала барменом у магазині «Бірмаркет». Також Ірина навчалася в коледжі будівництва та дизайну за спеціальністю реставрація предметів мистецтва і навчалася керуванню автомобілем. Родина загиблої повідомила, що вона була талановитою художницею, любила створювати скульптури, а також еклектичний одяг, який відображав її яскраву натуру. Свої роботи дівчина дарувала рідним та друзям. У США Ірина швидко адаптувалася, навчалася в коледжі, де вивчала англійську мову, працювала в магазині одягу та в мережі ресторанів швидкого харчування. У майбутньому Ірина мріяла стати асистентом ветеринара. Дівчина дуже любила тварин і часто допомагала сусідам вигулювати їхніх домашніх улюбленців. За інформацією ЗМІ, загибла перебувала у стосунках з молодим чоловіком на ім'я Стас. Разом з друзями вони полюбляли проводити час на природі. Вбивство Ірини Заруцької сталося у місті Шарлот у Південній Кароліні. Близько 22:00 дівчина зайшла у вагон метро на станції Іст-Вест Бульвар. За лічені хвилини чорношкірий чоловік, що сидів позаду неї, дістав розкладний ніж і наніс жертві три удари в область шиї. Від отриманих травм дівчина померла на місці події. Як видно на ролику, оприлюдненому у Нью-Йорк Пост, ні до, ні під час нападу жертва із вбивцею жодним чином не контактувала. Наразі невідомо, що стало причиною такої агресії з боку чоловіка. Підозрюваного оперативно затримали і звинуватили у вбивстві першого ступеня. Ним виявився 34-річний Декарлос Браун-молодший. Згідно з судовими протоколами, отриманими виданням The Post, Брауна з 2011 року кілька разів заарештовували за тяжку крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та погрози. За даними WSOC-TV, він є бездомним і вже відбув 5 років ув'язнення за пограбування із застосуванням смертельної зброї. За даними ЗМІ, ймовірний вбивця також має відкриті обвинувачення за нецільове використання системи 911. У січні 25-го року Браун звернувся до правоохоронців і повідомив, що хтось начебто вживив в його тіло штучний матеріал, який контролює, коли він їсть, ходить і розмовляє, пише Шарлотта Обзервер. З огляду на цей факт можна припустити, що нападник мав проблеми з психічним здоров'ям. За повідомленням Посольства України в США, відомство перебуває на постійному контакті з компетентними органами, детективом поліції, який проводить розслідування справи, а також матір'ю загиблої.
Справа перебуває на контролі дипустанови. Факт вбивства чорношкірим чоловіком білої жінки поставив на вуха американських ультраправих коментаторів. Так, політична оглядачка Ліз Віллер написала в X, що вбивства темношкірих білими зазвичай викликають цілу хвилю повідомлень у топ-медіа, тоді як вбивство Заруцької було проігноровано ЗМІ. Як приклад, вона проаналізувала сайт The New York Times. На її повідомлення відреагував Дональд Трамп-молодший, який переважно виступає з критикою України. Син президента США зробив репост допису Віллер, зазначивши, що, цитуємо, «усі клоуни з прапорами України в біо теж мовчать з приводу вбивства киянки». Своєю чергою американський мільярдер Ілон Маск теж мовчати не став. Він зробив репост кількох повідомлень, в одному з яких було проаналізовано сайт Associated Press на предмет згадок про вбивство українки. Маск закликав засуджувати прокурорів та суддів, які допускають вбивства, зґвалтування та пограбування. Крім того, Маск зробив репост допису правого коміка Амірі Кінга, в якому той наводить статистику щодо кількості нападів темношкірих громадян на білих і навпаки. Виходячи з неї, афроамериканці скоюють злочини проти білих значно частіше, попри їх меншу кількість серед населення. Дану тенденцію Кінг назвав полюваннями. Вбивство українки прокоментував і сам президент США Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що подивився жахливе відео з прекрасною молодою українською біженкою, яка приїхала до Америки, щоб уникнути наслідків жорстокої війни в Україні. Він зазначив, що на дівчину напав психічно неврівноважений божевільний і відомий злочинець, якого затримували та відпускали 14 разів. Щоправда, навіть тут республіканець не втримався від приплітання до ситуації своїх політичних опонентів. Якого біса він їздив потягами та ходив вулицями? Таких злочинців слід ув'язнювати. Було очевидно, як кров цієї невинної буквально капає з ножа вбивці, і тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей до в'язниці, написав Трамп. На повідомлення про смерть Ірини Заруцької відреагували й у громадському коледжі Роуен Кабарус, де дівчина навчалася з 2023 по 2025 рік. В закладі зазначили, що викладачі були вбиті горем через смерть колишньої студентки. Українська візажистка Уляна Козловська також написала у своїх соцмережах, що працювала з Іриною Заруцькою як із моделлю. Вона зазначила, що дівчина була прекрасною людиною і талановитою художницею. Після смерті Ірини на сайті GoFundMe з'явився збір на суму 20 тисяч доларів на підтримку сім'ї загиблої. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.